Добрий день. Сьогодні 11 квітня, 24 рік, стоянка Євротюк. Нічого нового з техніки нам не вдалося привезти із-за блокування кордонів. І тому сьогодні таке відео буде, пройдемося по тому, що в нас зараз є по комбайнам. Я озвучу, що є, яка ширина жаток і які ціни. Volvo 800, 2,20 жатка, 9800 доларів. Sampo 500, 2,60 жатка, 13 800 доларів. Преси, як завжди, любі, багато. Massey Ferguson 23, 49 800. 2000 рік комбайн, 4,2 жатка. Так, тут зліва направо чи справа наліво? Давайте звідси почнемо. Dronningborg 4000, 3,3 жатка на гідроході. 25 800 доларів. Sampo 680, 3-метрова жатка, 19 800 доларів. Massey 20, Massey Ferguson 21 800, 3 метра. Sampo 2045, 3,2 жатка, 35 500. З трьохметровою жаткою Домінатор 56, 25 800. 2,80 жатка. Жатки ще до цих пір немає. Dronningborg 3000 на механіці 22 300. Deutz-Fahr 1322. 4,8 жатка на гідроході 35 800. І Sampo 600 з трьохметровою жаткою 17 доларів. Ті ціни, які я озвучив, це ціни на старті. Невеличкий торг, звичайно ж, присутній.
Я думаю, що на протязі тижня, може днів 10, у нас вийде привезти два комбайна. Більш за все, що це буде Sampo 580 з жаткою 2,70. І буде Sampo з жаткою 2,7 моделі 2020. І ще одну поїздку, може, зробимо тижня за два, якщо вдасться. І теж привеземо якісь комбайни. Біля 30 комбайнів є куплених зараз за кордоном. Це і John Deere, і Massey Ferguson, і Deutz-Fahr, і Sampo, і Volvo. Великий вибір, різні комбайни, але проблема з перетином кордону. Якщо зацікавило щось, якісь комбайни, будь ласка, звертайтесь. З огляду прес перевіряли, прокручували, ремонтували. По комбайнам. Якщо цікавить якийсь комбайн, не хватає всіх коштів, можливе розтермінування по виплаті. Половину коштів вносите якби зразу, другу половину ближче до кінця року. Листопад, кінець листопада місяця. Дякую всім за перегляд, міцного здоров'я. Сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. Дякую всім.